Всім привіт! Це наступна серія мого летсплею по GTA. Ми зараз поїдемо до малюка Джейкоба. Зараз сяду в цю машинку, вкраду її, виб'ю її скло походу. Ну, буває, вибачаюсь. Чомусь захотілося мені джип.
Please make a U-turn where safe.
Так. О, дивіться, який я фонтанчик зробив. Чувак такий вийшов, типу, а що це було взагалі?
Yards. Turn left.
<laughs> Так. Їдемо, коротше, до малюка Джейкоба, візьмемо квест. Мені цього Фаустина щось мені не подобається його взагалі квести, не подобаються. Коротше, все з ним не подобається, тому трошечки відпочину від нього. Ой, яка дивна машина. Так дивно вона себе поводить.
Turn right.
Turn right. Окей. Ой, яка дивна, таке корито.
Yards.
Ну. Так. Це нам отуди. Ой-ой-ой. Ні, не вписуємось. Блін, наче я зажимав поворот насправді.
Yards. Turn right.
Цікаво, це не можна виключити GPS? А, це ж GPS, походу, включив через це. Воно говорить.
10 yards.
Чого, я не знав.
Turn left.
Хм. Мені навіть не подобається. <laughs> Нащо мені цей тридьож?
I hope that didn't hurt as badly as it looked.
Ну ладно. Так, тут ми повертаємо.
You have arrived.
І приїхали. Так, малюк Джейкоб, що скажеш? Квест тінь буде, да, у нас?
Hey!
Hey, boy, don't move.
Ah! The fuck?
Don't move. I said don't move, boy.
Are you kidding me?
How are you? Eh? Oh, where you come from? How are you?
Hey, man, I'm here to see Jacob. It's Nico.
Nico?
Batman, what going down there, sir?
Some boy just beat off the door. Some boy just call himself Nico, say he want to see a road boy.
Nico, I'm a boy that bad man, man. Yo, free up the boy, man, yo.
Are your boy that?
Yeah, boy that, yo.
Sure. Come my youth. Come upstairs, go talk to Little Jacob and thing, man.
I see one move with Roman. You want to control the taxi.
Це кумедний чувак, мені подобається. Завжди накурений, смішний.
You have to be careful and thing.
No, it's okay.
Yeah, man. See, you have to watch what you do, you know.
Hey, don't worry about it.
See how your boy over there, so Nico, go deal with him same there.
Oh, I'm Nico.
О.
You all right?
Hey, no problem. As good an introduction as any other.
Yeah, me hear that, you know. Anyway, some boy ramp with bad man, you know.
Завжди косяк в руках.
And want to ask you a favor. Go on now.
Hey, my youth. Some boy them up on the corner and thing, and the boy them sell some things and thing, and I go on and I say, oh, them don't want to give me my money and thing, and every corner my corner, and
Ну, коротше, треба якогось чувака чи налякати, чи іди знайди ділера зараз. Зараз. Мені треба якийсь транспорт. Ну, ладно, поїдемо на цій машині. Дивній. Ленсталкер. Треба продати і більше в неї не сідати.
Turn left. In 100 yards, turn right.
Ага. Може, в ній якийсь сенс є, може якось її на гальмуванні з ручничком треба приїжджати, але походу, що ні. Ну, ти, чувак, ледь в аварію не попали, ти що, виїжджаєш. Так, загальмуємо об чувака. Такий новий спосіб гальмування.
In 1
Чого ти вижиш? Вже вилізли і кричить. Буц. Так, а ми їдемо кудись далеко, походу, да? Через міст. Так, тут обережно, тут поліція, не хочете. А хто ж так стукнув поліцію добряче? Ой. Ну, буває, вибачайте. Буває. Ага. Ну, <laughs> походу, поїду я по зустрічній. Раз так. Раз мене винесло. Утечі. Ага. Отак, да? Ну. Зараз втечу від поліції. Доведеться тікати. А що це вони таке роблять страшне? Я думаю, це... Від поліції, до речі, дуже неважко втікати. Ну, принаймні, коли одна там зірочка чи дві, то зовсім не важко. В інших випадках, напевно, буде складніше, але поки що нормально. Так, ну що, я втік? Вважаєте, що я втік? Давайте переглушу. О!
Calculating route.
Так, тепер знайти дилера треба. Де той дилер?
Turn left, then immediately left.
Ой. Дуже дебільна машина нас. Ні, ну я її дебільно вожу, я згоден зараз. Але і сама машина. Її так в бік несе. Чого б це? Не зрозуміло. Так, стоп.
You have arrived.
Напевно, треба інша машина. Бо є в мене підозра, що мені треба буде машина різко, ну раптом. А в мене не то, що машина, в мене залишилось від неї абсолютно нічого. І нічого нема такого нормального і швидкісного, да? От блін. Ну ладно, буде в мене така машинка. Вибачай, чувак, доведеться те вкрасти машину. Жінку свою теж висаджуй. Вилазь, вилазь. Та не бійтеся, нічого я вам не зроблю. Зараз розвернуся тільки. Ти якийсь... Що це таке? Крайслер якийсь? Незрозуміло, що це за машинка якась? Якась є, коротше.
Those fucking titties.
Так, і що тут?
That's some good shit.
А, барига.
You done cleaned me up. Yo, I'm all out of product. Dropping in to pick some up. Be ready.
Пішки, а, ну, типу, я такий, я просто йду. Йоу-йоу-йоу, чувак. Ти мене не бачиш, а я просто гуляю посеред дороги. Абсолютно не за тобою. Але все ж таки за тобою. Такий чувак абсолютно йде, такий не оглядується назад, нічого, ну, типу, не може бути, що за ним хтось слідкує, правильно? А нащо він ішов сюдою? Бляха, мені здалося, що вони б'ються якраз бомжі. Думаю, нічого собі. Знайшли з чим займатися. Роман, ти завжди не в тему.
Niko, it's your cousin. You want to shoot some pool?
Та ні, який більярд.
This isn't a good time, Roman.
Що, псих?
I got another type of shooting on my mind.
Більярд, до речі, я ще не грав в GTA ні разу. Треба буде якось пограти, піти з Романом, подивитися, як воно взагалі. Так, ну що, довго мені йти? Давай вже, де твій головний барига, скажімо так. Так, може спробувати постріляти. Ну, блін, у мене всього 50 від цих патрончиків. Так, і що, я за ним? Ну, напевно, за ним. Але треба трошки почекати, напевно, перед тим, як заходити. Достатньо, як ви думаєте? О, так, а він по... Ага, він прямо вийшов. Стоп, я ще його зараз загублю. Ага, він отак навіть. Такими шифрами чувак іде, ну просто жесть. Ай. Це головне, що він мене не помітив. Буде так тупо, буду всю дорогу. Знову доведеться йти. Треба так справді обережненько його переслідувати. А потім їх там бенг, бенг. Розстріляти всіх і все, походу. Слідкуй за ним, але не нападай на нього. Ну, чого? Можна я нападу на нього? Так, ну він десь вниз пішов, а там десь сходи вниз чи як? А, ой, вгору, вгору, що ж це вниз?
Так, ще вгору. Він що, на даху зустрічається з типом своїм, чи що? Обсикає кут парадняки, ну, жесть. Чувак, як це оце нормально ти собі почуваєш? Якісь алкоголіки, наркомани? Так, ось наш барига, за яким ми слідкуємо. Типу, просто за ним такий тип ходить із пістолетом, да і буває. Не дивується, коротше, типу нічому. О, пістолет лежить. Давай. Патрони завжди я убий дилера. О, прекрасно, нарешті. Так, це вони отут.
Who's this cracker? You let him follow you back here?
Всіх? Всіх перевел. Та! Це не дуже було важко. Така собі задача. Так, малюк Джейкоб респектує мені. Це в нас місія, типу, місія завершена? Так просто? А можна якось звідси вискочити?
Tell Badman that I got rid of the competition.
Righteous. The corner belongs to I again. And nobody gonna fuck with I's corner no more, no thing.
Ох.
One love, Niko.
Так. Чи можна якимсь чином звідси злізти, не ходячи пішки? Не ходячи вниз пішки по сходам. Тут же десь має бути якийсь... Так, стоп, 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 стоп. Не пригай. А якщо я тут... Я не розіб'юся, цікаво? Я думаю, що не розіб'юся. А якщо я обережненько на оцю штуку спочатку впаду? Отак от сюди обережно. А, давай ще.
All right, my man, Niko. How's it going?
Послухаємо, що говорить малюк.
Okay, you and Badman got any more work you need help with?
Там в них завжди, походу, є робота.
It's a funny thing you should mention that to my brother. Badman is right impressed with what you're doing for I and I. He wants to know if you want to deliver some package around town to some various people and thing in the city. Plenty of corner that for you, you know.
That sounds good.
Wicked man, give I a call when you're ready for this first run.
Угу. Ну, ми зараз це і зробимо, напевно.
There'll be a lot of work, so call whenever, you know? One love, brethren.
Так, ну що, ми попробуємо спочатку виконувати для Джейкоба. Ну, прикольно. Пункт робота у телефоні Джейкоба. Ой. Фух. До крові, але не вмер. Це добре, мене влаштовує такий варіант. Головне не вмерти. Зараз треба буде поїсти якихось хот-догів, налупашитися. Так, а де можна обережно, безпечніше спригнути? Я це думаю, може і було б... Скільки я часу на це витратив, може було б логічно. Ой, ой.
Ой, як негарно. Так. Це все прекрасно. Правда, я не бачу, де хот-доги поїсти, де можна своє трошки ХП відновити. Але. Треба нам тачка. А ну-ка, вибираємо. Нам оця тачка подобається більше, чи та, що за нею. Мені не подобається те, що за нею колір зовсім. Малюк Джейкоб, а ну-ка, чекайте. Давайте телефон. Читати, читати, чувак, приходь, давай. Ну, це таке. Не цікаво. Ну, коротше, будемо їздити на цій тачці, вона прикольна на вигляд.
I need your car.
Так, мені насправді треба було б десь поїсти. Повідновити ХП. А ну-ка, давайте глянемо на мапу. О, ми так далеко. Ми так далеко знаходимося від дому, серйозно. Ну, блін, так тупо. Але, напевно, треба, що зробиш. Я так поставлю точку GPS, що я зараз не провтикав, куди мені їхати краще. Ні, ну ви ж не заважаєте їхати, напевно, ви що? Поїхали додому, а там звідти ми вже наберемо цю малюку Джейкоба. Або Фаустину, зараз подивимося, з ким будемо мати справи. Ой, машина така неповоротка, мені не дуже подобається. Теж вона. Але, може, вона хоч дріфтує трошки боком. Так, оце треба розібратися зараз, що я тоді неправильно зробив, що за мною поліція тут гналася. Треба було сплатити за проїзд, чи що це було зробити таке? Зараз розчехлимося. О, а нормальна машинка піде. Так, зупинися. Та ну, не буду я зупиняти, я ж бандюган, ви чо? Чоб це раптом я заплатив за проїзд. Я от такий бандит. Бандити не платять за проїзд. Ага. Собі покричи. Ну, тут не тяжко насправді. Так. Робимо отаку фішку. Бачком вискочив трошки. До речі, треба дивитися, це чи я їду прямо туди. Може, у нас десь по дорозі будуть ще хот-доги. Нам, по суті, в принципі, по барабану, де поїсти.
Це заправка. Нема ніякої жрачки більше. О, хот-доги. Бачу звідси хот-доги. Стою посеред дороги. Да, отаке я бидло, отаке чувак я бидло. Sorry, sorry і все таке. А скільки коштує хот-дог, мені цікаво?
Yeah, thanks.
Вон
Can I have one of them?
ціну не показує, чи це оце на 5 доларів, типу. А, там мінус 5 доларів і 5 доларів.
Thanks a lot.
Ну, поїду я, напевно, на цій самій машині далі. Ну, нормальна машина, більш-менш. Я забираю свої слова, що вона якась така. Ні, ну вона не поворотка, в принципі, але більш-менш нормальна. Впишемося. Ну, майже вписалися ми в поворот. Майже у всі. Ох.
A long time we I work, my good friend. I could go and one show or something.
На виставу? Ну, давай. А що це таке?
Sure. Yeah, why not? I'll come over and pick you up within the hour.
Me check the man here.
Так, я твій друг, ну, ти можеш звернути йому, я просто розважишся. Чи так це просто заради розваги? Так, я хочу цю точку, видалити точку. Мені не потрібно тепер туди їхати. А от до малюка цього цікаво. Тепер малюк мій друг. Що це за вистава взагалі? Я такого не знаю. Давайте поїдемо до малюка, подивимося, що за вистава. Тепер що малюк тут зовсім поруч. Ну, чувак, проїжджай. Сигналити йому треба. Думаю, таке бидло, сам ззаду врізався і сам ще, типу, сигналить, наче цей. Так, зупинися. Бляха, малюк, вибачай. Я вибачаюсь. Сідай. Сідай в машину, бандюк.
Yo, let's go. Jack, go and look after them. Well, go on, Rasta.
Так, а куди ми їдемо?
What's up, Jacob?
Boy, it's good for spend some quality time with you, see?
А нам не буде мені якогось GPS-ику?
Yes. Not all work, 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 you know? We gotta ease up from time to time to see how the world turns.
Чекай. А як подивитись? Оце вистава, да, походу? Клуб кабаре. Ну, явно ж це сюди. Ну, давайте позначимо точку.
You know what I'm saying?
I think so.
The world can mess you up, you know. Make you think that things matter when all that matters is that the sun come up and we have a good time and laughter and things, see?
I hope so, man. I do.
You're uphill, you know, Nico, even for a shatter.
Машину погано в заносах тримаю, от мені не дуже подобається в цьому плані. Але от коли вона розганяється, якось так виляє, <laughs> навіть прикольно чимось.
Rotti, what's going on?
Ой-ой-ой, люди, люди.
Life is tough.
Ну чого скакати було? Ну, взяв і тепер вмер через це. Так, а що за... Ох, це перестройка.
All right, make we see what kind of lunacy are going down here.
Хто сказав про Росію?
You don't want this to get any worse.
Та чекай, відійди, чувак. Мені треба пристрелити бабусю.
Is it what it is?
Так, мені це не подобається, що тепер у нас поліція нас трошечки атакує. Ми зараз мусимо втікти спочатку від поліції, а потім вернемося в кабаре.
You want to make me hurt your bumbo class up?
Ну, блін, Джейкоб, що ти хотів? Ти ж бачиш, ти з якимось бандюгою зв'язався. Ага, в мене дві зірочки, от того так.
Hear the poor.
А, я на такій машині ще не дуже для втікання підходящий насправді. А можна сюди втікти?
Dickhead, cha!
Ну, блін. Можна так? Я сюди виїду. Всюди вони. О, будемо вважати, що я сюди втік, правда? Що мене тут не знайдуть. А ну-ка. Фух, ха, дивіться, як я втік на пляж. Їдемо назад. Їдемо все-таки в кабаре, подивимося, що це за кабаре.
Open your damn eyes! Rotten!
Неочікувано. <laughs> Неочікувано зовсім. Але добре. І все-таки. І все-таки кабаре.
I smoked every day of my life, even as a child.
Це маємо зайти всередину, напевно, з ним, я так розумію. Ну, давай. А що далі? Ще всередину. Ух ти.
Да пошел ты к черту!
Фу. Буду сюди приходити і пристрілювати цих ублюдків. Я взагалі не знав, що тут такий є, в принципі, такий контент.
We have two great acts coming up.
Ми не будемо дивитися з вами всю виставу, бо це я не думаю, що це цікаво буде сильно. Просто глянути, що справді вистава. Просто заради того, щоб прийти подивитись.
Welcome.
I am constantly asked, Kleinman, when did you discover you were magic? Have you ever used your powers for good?
Відео тут зроблено не дуже високій якості, що це шкода.
Like making cancer patients or nuclear warheads disappear? One man even asked me, can you make my masculinity disappear? But I am here to entertain you, not your bi-curious fantasies. I will now make my assistant float.
Ну, коротше, він буде показувати фокуси, походу.
I will defeat gravity. I will be the master of Isaac Newton.
Ну, власне, я не думаю, що вам теж дуже цікаво. Ми зараз розглянемо просто, чи воно, чи що він зробить, чи це він нормальний тип, чи ненормальний.
Now,
Ага. Я думаю, що в нього, знаєте, такі якісь будуть фокуси абсолютно дебільні, і такі тільки іспанський сором за них буде.
yes, there, high, higher, lower, higher, low.
Ну, вона на ниточках зверху явно переміщається. Ну, все, я думаю, що нам закінчилась для нас ця вистава, скільки можна і дивитися. Покричали трошки і хорош. Підкинеш на хату, підкину на хату. Поїхали. Чисто сходили в кабаре. Я в такі місця не ходив би насправді, не знаю, на що воно йому було.
К тому же секс утром, сигареты в постели как раз то, что надо. В жизни не дома.
Hey, it's not the city, my friend.
Find that shit somewhere.
Куда пішла? Гавнарі. Вона ще вижила?
Let's go, friend.
Everyone get down!
You stay down there.
Довелося її пристрелити, бачите, буває таке.
Don't make me hurt you.
Чувак, залазь в машину, я тебе на ній відвезу додому.
Come back here! Stop!
Довелося пристрелити, я, може, і не збирався б. Але, ну, таке бидло.
Yes, Babylon Rasta.
Да-да-да. Одна зірочка — це взагалі настільки easy, походу, що тут навіть просто можна їхати фактично по правилам і тебе не зловлять. Я не очікував, що буде настільки просто. Плюс можна там вирватися, ще якась така фігня. Так, а ну-ка пригальмуємо тут. О, все. Тю, так це, блін, це easy. Так, приїхав додому, чувак.
Yo, I'm have a good time in a star.
Ну, нормально провели час, насправді. Декількох русських прибили, це взагалі прекрасно.
Так, збереження гри. Ну все, я думаю, що для цієї серії достатньо. У нас вийшло 24 ось хвилини, я дивлюсь зараз на диктофон. Тому дякую, що подивилися. Я дуже сподіваюся, що ви поставите зараз вподобаєчку. Підпишитесь на канал, хто це не зробив, бо згідно статистиці, насправді, майже всі дивляться не підписані. Це проблема у всіх абсолютно тих, хто знімає якийсь контент. Чого ви не підписуєтесь? Підпишіться. Якщо ви до цього моменту подивилися, вам, значить, подобалось, вам цікаво було, підпишіться і будете більше бачити такого контенту. Я буду цікаво знімати, старатися, вам буде цікаво, мені буде цікаво, коротше, всім буде круто. А наразі я з вами прощаюся. Дякую ще раз, що подивилися, і до зустрічей!